Як вчителю створити клас у системі для користування електронними підручниками видавництва «Ранок» та додати до нього учнів? Переходимо у розділ «Мої класи». Якщо у вас ще немає класів, натисніть на кнопку «Додати клас». У наступних полях форми обираємо потрібний нам район України із випадаючого списку, обираємо місто в обраному регіоні, обираємо повну назву школи. Натискаємо кнопку «Наступний». На цьому етапі обираємо ступінь класу та лист для класу. Від нашого вибору залежить назва створеного класу. Обравши, натискаємо «Наступний». Обираємо публікації, які будуть відображатись у створених класах. Натискаємо «Зберегти клас». Новий клас створено. Щоб додати учнів до класу, натискаємо «Запросити учнів», «Запросити користувачів». Система видасть код, за яким учні повинні приєднатися до створеного класу. Для цього скопіюйте його, натиснувши на кнопку «Копіювати код». Зверніть увагу, що код дійсний всього сім днів, але термін при необхідності можна продовжити. Щоб видалити клас, натискаємо на нього у вкладці «Мої класи», відкриваємо меню у вигляді трьох крапок вгорі справа, натискаємо «Видалити клас».